Вітаю на моєму каналі. Як зберегти продукти або інші речі від гризунів. А ви знали, що з давніх часів і до сьогоднішнього дня, щоб вберегти корабель від потрапляння гризунів, встановлювали на канатах конусовидні перешкоди. Тому миші або щурі просто фізично не могли туди потрапити. Таким же способом можна використовувати, ну, взяти бутилку, от, ось так її розробити, і поставити на ніжки стелажів, столів. Правда, чим ширший буде конус, тим кращий буде ефект. Тоді миша просто підходить по ножці, впирається в горлишко, а далі вона просто буде падати. Вона не зможе перелізти на, на стіл чи стілець, чи стілаж. Так само можна вберегти бджіл від поїдання мишей на, на підставки до піднож, на ножки до вуликів просто поставити такі конусовидні споруди, перешкоди. І бджілки будуть цілі. Прорізи верхньої частини потрібні така довжина, щоб відкоригувати до товщини ніжки вашого столу, стільця або ще чогось. Для того, щоб закріпити оцю бутилочку, нам потрібна, ану, синя ізолента. Все вірно. Але так як в мене синьої ізоленти немає, тому я використовую чорну. Просто-напросто примотувати до ніжки стола. Але відстань від самої бутилки до підлоги має бути, від нижньої частини бутилки до підлоги хоча б десять сантиметрів. Так що, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступному відео.